Доброго дня, з вами швидкі уроки з Алексом Mosevych, і ми вивчаємо мову програмування C++. Зокрема, середовище програмування Microsoft Visual Studio. От. Для того, щоб створити новий файл, ви повинні зайти у меню «Файл», натиснути «Створити» і «Створити проект» або Ctrl-Shift плюс N. Крім того, ви можете створити веб-сайт, командний проект і так далі. Але про це ми говорити з вами не будемо. Наступне, після того, як ви натиснете «Файл Створити» або Ctrl-Shift плюс N, ви повинні обрати мову програмування, якою ви будете програмувати. У нашому випадку це є C++. І обрати вид, тобто зразок, з яким ви будете працювати. У нашому випадку це є чорне вікно або консоль. Ви можете обрати інші проекти для Windows, порожні проекти і так далі. Унизу ви повинні задати ім'я Console Application. Тут ви можете задати будь-яке ім'я. Я задам S1. Тут ви повинні вписати місце, куди саме ви хочете, де саме ви будете створювати вашу програму. Наступне це чи створити новий файл, нову папку, чи додати в якусь іншу, чи створити в якомусь новому екземплярі. Тут ви можете також змінити саму назву програми. Бо це є назва проекту, а це є назва програми. І натиснути ОК. Так, така програма у нас вже є, тому ми натиснули S2. Далі ви бачите, що тут можна за допомогою майстера вибрати вид вашого додатку. Ви натискаєте далі, порожній проект і готово. Тут вам потрібно буде трішки зачекати, оскільки програма працює. Програма працює над вирішенням такої проблеми, як створення проекту. Після того, як створюється проект, ви бачите збоку вікно. У цьому вікні ви бачите різні чотири папки. В основному це чотири папки. Заголовочні файли – це такі файли, які підключаються окремо, створюються за допомогою будь-якого блокноту. В основному використовують Notepad++. От, і за допомогою цього блокноту створюють файли, які позначаються .h. Звичайна буква латинського алфавіту H.
Вони пишуться на мові програмування C++ і таким чином створюються заголовочні файли, які можна підключати до вашої програми. Наступна папка – це папка первинного коду. Ви повинні натиснути тут «Додати», «Створити елемент» або Ctrl-Shift плюс A. В основному програмісти використовують гарячі клавіші, тому я натисну Ctrl-Shift плюс A. Після того ви бачите таке вікно, де ви повинні вибрати, що ви будете створювати: файл C++ чи заголовочний файл H. Ми будемо створювати файл C++. Додаємо. Наступне, що я хочу вам сказати, це тут є у нас відсотковий вміст. Тобто, наскільки відсотків ви хочете бачити розмір кегля збільшується разом з відсотковим вмістом, так би мовити. Найперше, що ви повинні зробити, це переключити вашу мову на мову англійську. Тоді ви натискаєте Shift і 3, тобто решітка. І пишете include, тобто підключити. Решітка – це є звернення до препроцесора. Препроцесор – це така програма, яка аналізує вашу програму. Тобто, коли ви включите на виконання вашу програму, ви будете, перш за все, комп'ютер буде перевіряти, що саме підключено. Include англійською – це підключити. Отже, підключити input output stream. Скорочено iostream. Після цього, бачите, червона лінія зникає, це означає, що помилок немає. Натискаєте Enter і пишете використовувати стандартний простір імен. Англійською using namespace std, тобто стандарт. І ставите крапку з комою. Коли червоне пропадає, це означає, що ви написали все правильно. Наступне, ви включаєте головну команду int main. У мові C++ ви просто ставите дужки круглі і нічого у них не записуєте, на відміну від мови C, яка передувала мові C++. Наступне, ви ставите фігурні дужки, відкриваючи та закриваючи, у які і буде записуватися уся службова інформація. Тобто, оскільки це перший урок, ми напишемо таку команду.
Cout. Це означає Console Output. Тобто ви виводите на екран наступну інформацію. Ось ці дві риски, тобто знаки менше, означають те, що ви виводите на екран. Це називається потік виводу. Наступне, в лапках ви пишете будь-який текст. Наприклад, я напишу Hi people. Hi people або Привіт. Або Hello. Aloha. Загалом ви можете писати усе, що хочете. Ось ця коса риска називається слеш. Вона в основному в будь-яких текстах символізує або. У даному випадку, оскільки ми написали в лапках, це означає, що оцей текст повністю буде відображено у нашому вікні. От. Далі ви ставите крапку з комою і можете написати окремим cout end line. Це означає, що закінчити рядок. Якщо ви цієї команди не напишете, то у вас консоль буде виглядати ось так. Дивіться, ще хочу вам показати, що це є коментар. Він означає, що після того, як ви поставите два слеші або double slash, у вас текст зеленіє, це означає, що програма його бачити не буде. Ось. Основне, що потрібно зробити далі, це є команда System Pause, що означає зупинити систему. Вона записується ось так. Тобто System у дужках, в лапках пишете паузу і закриваєте лапки, закриваєте дужки і ставите крапку з комою. Тоді ви повинні вибрати таку річ, як отладка, начать отладку або запуск без отладки. Тобто начати відлагодження, розпочати відлагодження чи запустити без відлагодження. Крім того, ви можете натиснути ось тут локальне відлагодження Windows, налагодження, тобто створення програми. Або натиснути F5, що в основному роблять програмісти. Внизу ви бачите, що саме відбувається з компілятором. Компілятор – це програма, яка створює ваші програми. Програма для створення програм. От, після того, коли все створено вірно, ви побачите ось цю лінію, оранжеву лінію, і побачите ось таке вікно. Hi people, привіт, hello, aloha. І бачите, жодного пропуску, нічого немає, є press any key to continue. Це означає натисніть що-небудь для продовження. Я натискаю будь-яку літеру, і програма закривається автоматично.
Але мова не зовсім про це. Мова про ось цю команду cout endl. Що вона нам дає? Тепер після цього ми натискаємо знову F5. Наша програма перекомпільовується. Якщо це у вас Microsoft Visual Studio версії якоїсь нової, тобто від 2012 року включно. Отже, ви бачите, що тут тепер є лінія і не одразу press any key to continue, а переходить на новий рядок. Endl — це означає перехід на новий рядок. Я знову натискаю будь-яку клавішу. Можна узяти цей рядок і скопіювати. Тут є. Копірувати, тобто скопіювати. І вставити його. Вставити. Після цього, якщо у вас старіша версія Microsoft Visual Studio, то ви натискаєте Ctrl плюс F7 і чекаєте, бо відбувається переналаштування програми. І тут ви бачите, збір програми відбувся успішно. Програму зібрано успішно. Знову натискаєте F5, і тоді у вас запускається програма. Бачите, що змінилося. Змінилося те, що тут з'явилась порожня лінійка. Це означає, що cout endl рівносильне натисканню клавіші Enter. От і все на даний урок. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, якщо відео сподобалось, і сподіваюся до нових зустрічей.